Привіт! Давайте поговоримо про Hamster Kombat. Це топова тапалка в Telegram і розглянемо, чи у нас є скамом. Також ми перерахуємо плюси та мінуси цієї гри, щоб ви могли вирішити, чи варто вам грати. Hamster Kombat – це гра, де ви керуєте своїм хом'яком, який є CEO криптовалютної біржі. Гра пропонує простий і захоплюючий геймплей. Ви натискаєте на хом'яка, щоб заробити монету, які можна використовувати для покращення вашої біржі гри. Є різні плюси та мінуси цієї гри. Також ми зараз розглянемо трішки плюсів та мінусів та геймплей. Гра дуже проста у використанні, що робить її доступною для всіх. Можливість заробітку. Гравці можуть заробляти внутрішні монети, які можна буде обміняти на їхні монети, яка торгується вже на премаркеті різних бірж. Соціальні функції. Гра дозволяє запрошувати друзів і ділитися досягненнями, що додає додатковий елемент змагань. Пасивний дохід. Гравці можуть заробляти навіть тоді, коли вони не грають, завдяки функції пасивного доходу. Також від пасивного доходу буде залежати, який дроп ви отримаєте в майбутньому. Мінуси гри. Можливість технічних проблем. Деякі користувачі повідомляють про технічні проблеми та втрату заробітку, що відбувається доволі часто. Відсутність прозорості. Розробники гри залишаються анонімними, що викликає певні сумніви. Безпекові ризики. Існують побоювання щодо безпеки гри, особливо з розгляду, що вони співпрацюють з букмекерками та іншими компаніями. Змішані відгуки. Користувачі мають різноманітні враження від гри, що може свідчити про неоднозначність її якості. Hamster Kombat має свої плюси та мінуси. Кожен користувач для себе вирішить, чи хоче він грати в цю гру, чи ні. Так як до airdrop осталося ще невеликий час, місяць-два, і буде airdrop. Кожен для себе зможе вирішити, чи він готовий втрачати час на цю гру. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментарі. До зустрічі в наступних відео.